Всім привіт, народ! Не пройшло й півроку, як я знову вирішив зняти невеличке відео. І це знову буде відео про поповнення колекції. Сьогодні в мене є 4 екземпляри, все короткоствольне, 3 пневматичних і один під патрон флобера девайсик. Одразу скажу, за цей доволі довгий період, поки не було жодних відосів, поповнювати колекцію я не припиняв, і я от не пам'ятаю, але там близько 5, мабуть, екземплярів також в колекцію потрапило. Доволі цікаві. Там був, ну, наприклад, із самих цікавих це був Томпсон, і це був Сем Барт, який я за дуже вигідну ціну знайшов і навіть хоч і не планував його брати собі для колекції, але так як дуже вигідна була пропозиція, то все-таки взяв і його. Ну а сьогодні ж коротенько, як завжди, покажу і розкажу, що тут ще є цікавого в колекції. Почну з найпершого пістолетика. Це ось такий. Ось він, Marksman Repeater, серійний номер, BB калібр 4,5 мм, 177 калібр. Тут ми бачимо запобіжник Push to Safe. Він, здається, працює тільки коли пістолет взведений. Тобто, в принципі, по руків'ю, по цій от рамці, трошечки затвор нагадує щось на зразок 1911, навіть запобіжник трошечки нагадує, ну, хоча це не є запобіжником, про це трошки пізніше. Але, в принципі, якісь от такі от образи, от спускова скоба, спусковий гачок, ця ж от клавіша, яка тут є запобіжником, а в бойових та інших пістолетах це є клавіша викидання магазину. Магазину тут як такого, до речі, немає. То він все-таки схожий на щось з 1911. Корпус у нього, ну, чи то сплав якийсь, схоже все-таки на сплав, бо він доволі тяжкий, як для силуміну. І от ця от передня частинка, вона пластикова. Значить, на що дуже схожий цей пістолет? Недавно на каналі Єгора Флобера вийшло відео про Umarex DX17. Тобто спрінговий пістолет, який стріляє як кульками BB, так і кулями типу Діаболо. Це, в принципі, точно та ж сама історія, тобто, ну, скоріш за все, це більш стара модель, як бачимо, і оцей Umarex DX17 надихався саме ось цим або якимось подібним пістолетом. Тобто, що ми тут робимо для взведення? Опускаємо оцю клавішу типу запобіжника, але ну, тут це не запобіжник, це просто фіксатор виходить затвору чи ручки взведення. Ми відтягуємо.
Бачите, так само як у DX17, там можна побачити пружину. І після цього піднімаємо ствол. Ствол тут дуже коротенький, він гладкий. Також зверху бачимо невеличкий контейнер для кульок BB, ну або можна вставляти по одній кулі типу Діаболо. Після цього ствол закривається, затвор повертається на місце і да, запобіжник при взведеному пістолеті працює. Push to save, спусковий гачок не натискається, знімаємо з запобіжника і відбувається постріл. Тобто така от простенька штучка для колекції, те, що треба. Ну і от ще плюс один ствол до моєї колекції. Йдемо далі. А наступний ствол, ось як бачите, кейсик з логотипом Glock. Ну, ось він, ось так він виглядає, Glock 17 від Umarex. Є маркування, все як треба для умарексовських. Бачимо Glock 17 Австрія 9х19. Бачимо тут на руків'ї логотипчик Glock. Зверху на патроннику бачимо калібр 9х19. Тут серійний номер, логотип Glock, на затворі логотип Glock. І на п'ятці магазину також бачимо логотипчик Glock. Ще тут знизу ми бачимо запобіжник, також серійний номер вже пневматичного пістолета, тому що тут серійний номер, я так розумію, це він для всіх пістолетів є однаковим. Тут уже унікальний має бути серійний номер. Також калібр 4,5 мм, крапка 177, і бачимо намальована кулька типу Діаболо. Тобто це кульовий пістолет від Umarex Glock 17. Ось так виглядає його магазин, і цей магазин такий самий, тобто такий самий принцип роботи, як і в Umarex SA10. Той пістолет мені дуже сподобався, тому вирішив взяти ще таку ж саму систему, але у вигляді Глока, хоча деякі відмінності все-таки є. Тобто я так і не зрозумів, як він тут розбирається. Оця от защолка, яка для розбирання у Глоків, вона тут бутафорська, вона відлита заодно з корпусом, також затворна затримка тут нефункціональна, це також, здається, відлито разом з корпусом, хоча, можливо, й окрема деталька, яка просто приклеєна. Тим не менш, спусковий гачок металевий, є автоматичний запобіжник в спусковому гачку, він уже пластиковий, він десь там впирається трошки далі, а не в саму рамку, як у багатьох глокоподібних пістолетів. Ну і, в принципі, по копійності пістолет доволі непоганий. Що його відрізняє від іншого Umarex Glock 17? От так от чисто зовнішньо, це можна помітити те, що патронник трошки нижчий за затвор, тому що ствол тут закріплений, він нерухомий, тут немає короткого ходу ствола.
І також спусковий гачок, він досить сильно випирає. В того глока, як і в бойового, спусковий гачок, ну, набагато сильніше вижатий, так би мовити, десь от в такому він положенні має бути. Тут же ж трошечки по-іншому. В інших деталях, в принципі, пістолет класний. Ну і дульний зріз також ми бачимо, тут дещо відрізняється, і одразу стає помітно, що це пневматичний пістолет. По прицільним тут цілик мушка, нерегульовані, незйомні, також відлиті заодно з затвором. Хоча деякі маркування, от як на цілику, так і на мушці, крапочки є. Вони не дуже контрастні, але вони все-таки є. Тож, такий от пістолет. Єдиний момент, що мені дуже в ньому не сподобалось, на відміну від Umarex SA10, це дуже тугий спуск. Тобто, навіть коли пістолет взведений, ну, по-перше, довгий ход спускового гачка, це обумовлено тим, що йому треба провертати барабанчик, але сам спуск, наскільки я пам'ятаю, з SA10 був доволі м'якенький. Тут він, ну, дуже тугий, от прямо треба тиснути, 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 тиснути і ще тиснути, і от тільки був зрив курка. Не знаю, цілком можливо, що при стрільбі, коли там буде тиск, можливо, не буде такого тугого спуску. Тобто треба все-таки спробувати з нього постріляти, але такий от момент дуже сильно кинувся мені в очі. Ну, в принципі, в комплекті три барабани під кулі і один барабан під сталеві кульки ББ. Але оскільки ствол тут нарізний, хоча я не впевнений, нарізний він тут чи ні. Так, схоже, що ствол все-таки нарізний. От тут з казенної частини ствола бачу нарізи, бачу навіть фаску, хоч фаска й не дуже рівна, але вона нібито є. Ну, добре, це все більш детально я вже буду показувати в огляді на даний пістолет. А зараз переходимо далі. І наступний пістолет під патрон флобера. Я неодноразово казав, що не збираюсь купувати його собі в колекцію, але знову ж таки, ніби як була хороша і вигідна пропозиція, тому все-таки його взяв. Ну і зараз попрошу експертів по даним пістолетам написати, чи хороший екземпляр я взяв, чи не дуже. І це сем PMF-1, <laughs> забув, як називається. Бачимо маркування PMF-1, ТОВ СЕМ, 4 мм, серійний номер. Серійний номер на затворі і на рамці співпадає, тобто це не якийсь там дірібан, це все-таки більш-менш заводський пістолет. Так, далі по По моментам, які от саме характеризують цінність ПМ-подібних пістолетів, як ПМФ, так і 654, так і інших. Перше, це борода. Борода, ну, ніби як красива, ніби як заводська має бути. Дульний зріз теж доволі красивий, типу під 9 мм, тобто там далі вже в глибині ми бачимо 4-мм стволик, але от, в принципі, зараз на камеру його, мабуть, і не помітно через тінь. Ось якось не знаю навіть, як показати. Ну, хто знає, може і буде помітно все-таки там той стволик. Так, далі. Бачимо прицільні, цілик мушка. Бачимо оцю от антиблікову полоску, і вона ніби як широка. Тут я вже хочу звернутися до експертів по даним пістолетам, широка вона чи не широка, тому що у 654-го, який в мене є вже в колекції, там, здається, вона, оця антиблікова полоска, була дещо вужчою. Тут ніби ширша. Так це чи не так, я от не впевнений. Далі бачимо виріз під викидач, але самого викидача тут немає, це, в принципі, можна допрацювати. Також бачимо, що ця от гайка, вона не кругла, а зрізана. Це теж такий момент копійності, який можна, в принципі, виправити. Ідемо далі. Курок. Курок ми бачимо тут червоний. Так, пістолет на запобіжнику. Курок червоний, і от я теж не впевнений, теж питання до експертів, він типу не порізаний. Так це чи не так, я не дуже знаю. Просто знову ж таки у пневматі він дещо по-іншому виглядає. Оскільки це ПМФ, то можливо тут вони всі такі, а може це все-таки якийсь уже тюнінг попереднього власника. Далі, дута затворна затримка, але затворна затримка у ПМФів не функціональна. Хоча це також можна виправити і можна повернути її функціональність. Далі, спусковий гачок. Спусковий гачок, я от не впевнений на 100%, але мені здається, він дещо інший, ніж у, ну, як мінімум, у тих пістолетів, які в мене були. Тобто ось цю тягу, ось вона, бачите, вона тут доволі помітна, і я її раніше, ну, як мінімум, не помічав, чи вона не кидалась мені в очі. З правої сторони ми її не бачимо, з лівої сторони її добре видно. Також, хто в курсі справи, напишіть, будь ласка, так це чи ні. Ну, бакелітова накладка на руків'я, дещо поломана була і підклеєна, в принципі, не проблема, вони там по 150-200 гривень оригінальні ПМовські коштують, можна замінити. Так, магазинчик. Магазинчик звичайний, тут без фальшнабоїв, барабанчик, 5 куль. В принципі, тут нічого незвичайного немає. Так, ну і в принципі, це, мабуть, все. А, також фігурна спускова скоба, тобто бачимо, тут вона От має таку от форму. Ну, не знаю, чи це доробки, чи це з заводу, вона тут дещо нерівна. Хоча деякі оці нерівності для іжмеху, в принципі, нормальна історія. Також бачимо тут обмежувач ходу затвору. Я не знаю, навіщо це зроблено у Сема. Це також зроблено і у Сема Барт. Там теж є обмежувач ходу затвору, щоб пістолет не ставав на затворну затримку. Тут навіть прибрана затворна затримка, в принципі, як функціональна річ. Тобто от ми бачимо прапорець, але він зовсім нерухомий, він там навіть трошки заварений. Ну, ось такий вигляд пістолет має всередині. Можете подивитись. Тут по всяким нутрощам я не впевнений, на що тут потрібно звертати увагу. Ну, в принципі, ПМФ як ПМФ. А от затвор, як мінімум, було вказано продавцем, що він фрезерований. І, в принципі, це схоже на те, наскільки буде видно зараз, я теж не впевнений, але от схоже, що він все-таки фрезерований. Там бачимо сліди від тієї самої фрезеровки. Ну і це ніби як доволі цінується любителями ПМ-подібних пістолетів. І що добре, на відміну від 656-го, якщо пам'ятаєте, в якомусь із попередніх відео я показував, то тут збережений функціонал запобіжника. Коли ми ставимо пістолет на запобіжник, проходить безпечний спуск курка, блокується спусковий гачок, блокується затвор. Коротше, на запобіжнику у ПМ-подібного пістолета все заблоковано, в принципі, як і у бойового пістолета Макарова. Ну, по зовнішньому вигляду доволі непоганий. Відстріляв з нього один барабанчик, з 5 пострілів була одна осічка, за другим разом той патрон з осічкою все-таки вистрелив. Тому, не знаю, можливо, чистка, змазка, в принципі, може допомогти цій проблемі. Ну, от такий от девайсик. Пишіть ваші враження в коментарях, цікаво буде все-таки почитати. В комплекті з пістолетом також були набої і була ось така ось кочерижечка. Схоже на якийсь ключик, я не знаю. Тут також така от штука. Я не знаю, що це, я не знаю, куди це, навіщо це, чи це випихати гільзи з барабанчику, чи їх якось виковирювати, чи це якийсь ключик для якогось розбирання-збирання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в курсі, що це за така річ. Вона була в комплекті, тому я все-таки думаю, що це якась має бути функціональна частинка даного пістолету. Ну і останній, найцікавіший, це оця от шкіряна сумка. Я от просто кайфую навіть від самої лише сумки. Подивіться, це шкіра, це такий от замочок, ручечки оці шкіряні. Ну, реально круто виглядає. Тут можна якусь сюди бірочку запхати.
А то ж, знаєте, солдат без бірки, як <clears throat> без дірки. Також замочок тут на ось такому замочку, тобто прикольно, його треба натиснути, випхати. Далі звільняється оцей хлястик, і ми можемо відкривати. Відкривається наступним чином і та-да-да-дам, яка краса. Це Diana Mod 6. Зараз трошечки розкажу про цей пістолет, а спершу про комплектацію. Так, в комплектації є змінні мушки, їх всього три, ну тобто дві в комплекті, одна зараз стоїть, одна загострена, одна квадратна і третя така цікавої форми. Не знаю, якщо вдасться, то потім передам її на відео чи на фото. Можливо, це буде вже в огляді цього пістолету. Також отакі от кульки, це, ну, типу як оригінальні кулі тих часів, це якісь там 70-ті роки. Звичайні діаболки, вони вже окислились, вони вже ніякі. В комплекті ще були ось такі от натермани вагою 0,34 грами діабола. Тобто для цього пістолету мають бути доволі хороші кулі. Ще в комплекті ось таке ось мастилко, клевер балістол. І нібито як воно теж тих років, на пляшечці 19.02.82, тобто теоретично це мастило балістол 82-го року. Ну, прикольно, як мінімум. Дуже мені подобаються матеріали, з яких зроблена оця от сумка. Вони все м'якесенькі, це такий от поролончик. Це ми бачимо сам пістолет закріплений от такими от ремнями теж шкіряними, тут теж шкіряний ремень з липучечкою, під скобою. Все це от прямо так класно зроблено, з любов'ю, мені це дуже подобається. Ну і сам пістолет в чудовому стані, можете полюбуватись, мені реально дуже зайшов. І в нього є унікальна і дуже цікава фішка, про яку я зараз розкажу. Для початку покажу все-таки поближче його зовнішній вигляд. Бачимо такий от намушник, тут змінні мушки, викручується гайка, виймається одна мушка, вставляється інша. В принципі, все як завжди. Далі ми бачимо калібр 4,5.177, серійний номер F в п'ятикутничку, тобто це пневматика, так би мовити, по стандартам з обмеженою потужністю, яка вписується в європейські стандарти. Далі Diana Mod 6. Тут ми бачимо емблемку Діани, це така от дівчина з гвинтівкою, яка викинула лук і тримає в руці гвинтівку. Така от цікава штука. Далі, що ми тут бачимо? Made in Germany. Також бачимо Здається, 1176, тобто нібито як цей пістолет 76-го року випуску. І з цієї сторони бачимо Deutsche Bundespatente, Auslandspatente, тобто якісь німецькі патенти. По прицільним. Цілик регулюється по горизонталі, по вертикалі. В принципі, основа в нього металева, гвинт металевий, але ось ця ось частина і гвинт вертикальних поправок, він пластиковий. Також оця от частинка, вона може змінюватись, і бачимо тут сам цілик дещо різних форм. Це от такий невеличкий є виріз, трошки заокруглений знизу, є більш заокруглений виріз і два прямокутних, більші і менші вирізи. Ну, мушка, я не знаю, чи буде видно, яка мушка, вона така цікавенька, типу загострена, але з крапочкою на горі. Так, ну і руків'я пластикове, має от таку от анатомічну форму. Не знаю, для мене якраз добре, моя немаленька рука його тримає дуже зручно, палець лягає якраз в цю виямку для великого пальцю, і тримати мені його, в принципі, зручно. Є на руків'ї насічки, в принципі, гострі, тримати його дуже зручно. Руків'я анатомічне, тільки під правшу, для лівши не підходить. Ну і яка ж сама найцікавіша фішка цього пневматичного пружинно-поршньового пістолету, так це те, що в нього є компенсація віддачі. Віддача в нього компенсується завдяки другому поршню, який летить в іншому напрямку. Тобто, коли ми взводимо пістолет переломом ствола, в принципі, традиційна переломка, ми взводимо поршень, ось тут ця частина циліндру, поршень взводиться, пружина зжимається, але у цієї моделі Diana Mod 6 з цієї сторони є інший поршень, який зжимається вже в цю сторону. І при пострілі два поршня розлітаються в різні сторони, тим самим компенсується віддача. Я з цього пістолету ще жодного разу не стріляв, сьогодні хочу вперше з нього постріляти і, ну, ніби як віддачі не має бути взагалі. Так, ще декілька слів. Спусковий гачок ніби як металевий, є гвинт регулювання, тут ніби як два гвинта, один знаходиться в іншому, типу великий гвинт регулюється окремо, і в ньому всередині ще маленький гвинтик також має регулюватися окремо. Спускова скоба також пластикова, чорна, п'ятка теж окрема деталька, чорна заглушечка на гвинтику. Ну, в принципі, все. По якості пістолет мені дуже подобається, дуже класне в нього вороніння, як для 76-го року, то, в принципі, дуже гарно він зберігся. Ну, видно, що пістолет був більше в колекціях, аніж працював. Хоча попередній власник сказав, що пістолет повністю обслужений і, в принципі, може собі спокійно стріляти ще дуже-дуже багато пострілів і давати певне задоволення від стрільби.
З пружинно-поршньового пістолета без віддачі. Що ж, будемо пробувати, як це буде виглядати, поки що навіть не знаю. Спробую все-таки передати це в одному з наступних відео. Ну, а на цьому поки що все. Є ще зараз знову ж таки купа планів по зйомці інших відео. Як буде виходити чи не буде виходити їх знімати, поки що сказати не можу, на жаль. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, пишіть коментарі, не забувайте поставити лайк цьому відео. І на цьому, мабуть, все. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте, друзі, всім удачі!